Вітаємо вас.
На виписку тридцятичотирирічного Сергія Маріцана зібралось усе відділення. Його проводжають зі святковим тортом та подарунками, адже сьогодні його другий день народження. Він поборов надскладну недугу, ставши першим дорослим пацієнтом, якому тут виконали донорську трансплантацію кісткового мозку.
Пане Сергій, вітаю вас з сьогоднішнім вашим другим днем народження. Бажаю вам, щоб ваша ремісія тривала пожиттєво. Ми дуже раді, що ви довірилися нам. Тому загадуйте своє бажання, задувайте свічки, нехай воно обов'язково збувається.
Своє бажання Сергій не приховує, адже хоче якнайшвидшої перемоги України. Він, до речі, брав у цьому безпосередню участь, адже до лікарні потрапив одразу з війська. Позаду у захисника важкий шлях боротьби не лише з окупантами, але й з недугою, яка проявилась неочікувано і непомітно.
Щось почав, почала слабкість при нагрузках, там, ну я ж в екіпіровці йду, ні, буває, що біжим, буває, що йдемо. І я відчуваю, що я не вс- не встигаю за своїми м, товаришами, ну, мені важче, ніж їм. До лікаря я думав, давлення в мене або щось таке. Пішов до терапевта. Терапевт каже, ви щось бліде, йди здавати кров е, на загальний аналіз крові. Я пішов здав- зда- здати загальний аналіз крові і все. В частину мене вже більше не пустили.
Під час обстеження у нього діагностували апластичну анемію. Це захворювання, за якого кістковий мозок перестає виробляти необхідні клітини крові. Єдиним порятунком могла стати лише трансплантація кісткового мозку. Для цього потрібен донор. За усіма показниками стовідсотково підійшов рідний брат Юрій, який, не задумуючись, погодився віддати йому свої стовбурові клітини.
дев'яносто дев'ять відсотків, що можу врятувати.
Ну все, почали, пане Юрію.
Да, що мені робити?
Вам нічого. Паралельно відбуваються два процеси. Нашому пацієнту проводиться така високодозова хіміотерапія та імунотерапія, яка подавляє його кістковий мозок, який ще у нього функціонував. А за той час у його брата стимулювалися стовбурові клітини для того, щоб ми змогли їх позбирати і, відповідно, потім здійснити цю трансплантацію.
Наступного дня після забору стовбурових клітин відбулась сама трансплантація. Відтоді, а це понад три тижні, Сергій провів у спеціальному боксі.
Так, і наш пацієнт переїхав в ізоляційні умови, в бокс, в умови, які для нього будуть зараз максимально безпечними.
Процедура забору і самої трансплантації відбулась успішно, та одним з важливих процесів одужання відбувався після пересадки, адже було надважливо, щоб кістковий мозок прижився і почав функціонувати правильно.
Станом на сьогодні ми можемо спокійно сказати, що пацієнт здоровий, готовий до виписки. Звичайно, що це ще довгий шлях попереду, тому що потрібне яскраве довге спостереження за пацієнтом. Перших сто днів взагалі є дуже важливим моментом, тому він, як вже вам сказав, нікуди ще поки додому не їде. Просто для нього вже все одно спокійніше, що він виходить з лікарні і має право на це неізольоване життя в боксі.
Нині він вперше може обійняти дружину та вийти на двір. Найважче уже позаду. Як почувається зараз Сергій, зізнається чесно.
Процентів на вісімдесят від е, здорового стану.
Його відновлення все ще триває, але Сергій був впевнений, що все буде добре.
Та я постійно думав про те, що я буду робити після того, то й може воно мені якось давало це.
Дружина Тетяна зізнається, що полегшило лікування і те, що воно відбувалось на рідній землі, адже одним із варіантів було лікування за кордоном, та все ж вирішили довіритись нашим медикам.
І йому легше це сприйняти, що він не сам десь за кордоном, і рідні можуть приїхати. Все рівно це, звичайно, це найкраще, коли близько. Не потрібно їхати кудись далеко.
Зазначимо, що це була перша доросла алогенна трансплантація кісткового мозку на заході України, яку виконали у першому медоб'єднанні Львова. Її наші фахівці зробили у співпраці з київським Охматдитом.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію. До цього ці операції проводилися тільки в місті Києві і в Черкасах. І завдяки нашим друзям і партнерам, лікарям і клінікам було проведена ця операція. Ми запустили це в Західній Україні. Це сьогодні вперше. Ми почали лікувати онкогематологічних пацієнтів, які з'їжджаються в Західну Україну до нас.
Наразі у новоствореному відділенні виконали уже вісім аутологічних трансплантацій, тобто коли використовують стовбурові клітини самого донора, та першу, як у випадку Сергія, алогенну. Тепер пацієнти, які потребують такої допомоги, можуть не шукати її за кордоном, а отримати тут, в Україні. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.